Фух, розумієте, нам просто потрібно, щоб виходили такі гаджети, як ей ай Pin чи Rabbit ар один, для того, щоб ми просто не розслаблялись і не забували, що те, що ми маємо, воно насправді дуже непогане. Е, якщо б я просто подивився презентацію нових iPadів в тому вигляді, в якому вона сьогодні була, я б сказав би, якась фігня, яку просто дуже-дуже ретельно змостили оцим всім.
Amazing accessories.
Amazing accessories.
And amazing accessories. It's the amazing, amazing, the amazing,
Amazing. Amazing.
Are amazing for
Amazing.
powerful, powerful, a powerful, powerful, powerful,
Powerful, powerful.
Powerful. Powerful.
powerful, faster, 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 credible,
Faster. Credible.
incredible.
credible, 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 credible new iPads.
Якщо прибрати всі ці словечки, то насправді у нас залишається дуже мало корисної інформації, яку по факту я міг би озвучити наступним чином. Нам показали новий iPad Air, в якому з'явився новий розмір на тринадцять дюймів. Нам показали новий iPad Pro, також в одинадцяти і тринадцятидюймових версіях. Ці iPad стали тонкішими, легкішими і з однією камерою. А, ну і ще з чіпом M чотири. Ну і важливо сказати, що це перший iPad з OLED-екраном, а точніше навіть з двома OLED-ами, один під одним, для того, щоб все було яскравішим. Також показав нову Magic Keyboard, вона також тонкіше і легше, і з додатковим рядочком клавіш функціональних. Ну і звісно Apple Pencil, нова версія, він тепер з можливістю його стиснути для додаткових дій і з Haptic Engine, для того, щоб ви відчували, що відбувається. З хардверу все. Із софтверу оновили Final Cut і Logic Pro для iPadів. На цьому презентацію можна було б завершити. Але ви ж сюди прийшли за якимись емоціями, за нашими думками і за додатковими циферками. Тож давайте для тих, хто хоче залишитись, про них і поговоримо. Я максимально нерепрезентативний користувач iPadів. Я пробував багато разів. У мене був iPad Pro, у мене був iPad mini, причому який мені дістався максимально ізічно, і я міг собі його залишити і просто заплатити після того, як зрозумів, чи він мені потрібен, чи ні. Нагадаю, я за допомогою нього монтував відео прямо в подорожі, коли їх і знімав прямо в тій подорожі, для того, щоб зібрати гроші для зе ес у. До речі, якщо хочете підтримати зе ес у, то реквізити є в описі до цього відео. Воно то працювало, але сказати, що дуже ефективно і таким чином, щоб використовувати це в повсякденні, я ну ж точно не можу. Якщо б не специфіка моїх зйомок на велосипеді, коли ти не можеш з собою взяти навіть MacBook Air, навіть дуже компактний ноутбук, то я б Точно обрав би якийсь ноутбук, просто на велосипед він не влізе. А зараз же ж з появою айфонів з дуже швидким Type-C і, в принципі, з великим дисплеєм, я зовсім не бачу резону в iPad. Потрібно щось на ходу зробити, не дуже прям зручно. Ти береш iPhone. До речі, кажуть, що нові iPhone шістнадцять Pro і Pro Max будуть ще з більшими діагоналями дисплеїв, так що різниця між маленьким iPad і великим iPhone ще більш нівелюється. А от якщо тобі потрібно нормально працювати, просто повірте мені, що навіть базовий MacBook Air буде зручніший, ніж топовий iPad Pro. Проте я не просто так сказав, що я не репрезентативна вибірка. iPad потрібні для іншого. Якщо ви не таскаєте їх з клавіатурами, то вони все ж таки зручніші, ніж комп'ютери. До того ж, вони швидше включаються, до того ж, вони автономніші, вони з сенсорним дисплеєм, і ви можете на них щось там малювати, на них зручніше ввечері подивитись якусь кіношку. Повірте, навіть з доволі легенькими макбуками це не так зручно, як з iPadами. Просто мені все, що може дозволити робити iPad, зручніше і приємніше робити на айфоні. Тому я є не репрезентативна вибірка, бо є мільйон людей, які мені скажуть: Саня, дивитися рецептики, поки ти готуєш, чи дивитись щось там, поки ти в душі, чи коли ти засинаєш, зручніше на iPad, і я навіть не буду сперечатись. Тож, для того вони і випускаються, і якщо б їх ніхто не купував, ми розуміємо, що б Apple прибила би цю лінійку. iPad Air. Раніше вони були тільки в одному розмірі, зараз вони є в одинадцятидюймовому форматі і в тринадцятидюймовому. По суті, це тепер така собі ізічна версія iPad Pro для тих, кому не потрібен iPad Pro. Бо він буде робити майже все те саме, якщо вам не треба монтувати чи працювати прямо з мобільною аудіостудією. Тобто, якщо вам від планшета потрібен планшет. Але навіщо ж тоді великий дисплей, запитаєте ви? Справа в тому, що багато хто, я думаю, я зараз передаю думку Apple, і, скоріш за все, воно приблизно так і є, інакше б, я ще раз повторюсь, вони не продавались би. Люди використовують iPad для різних задач, де необхідно щось написати, де тобі необхідно на одній частині екрану розмістити конспект, на іншій відео якесь чи, не знаю, лекцію, і ти, щоб щось собі конспектував. Тут, звісно, великий дисплей буде краще. Тобто для того, щоб дивитись кіно в компанії, для того, щоб щось конспектувати, дивитись журнальчики і, напевно, використовувати iPad більше як стаціонарний планшет. Дуже дивно звучить, але це такий, який ви не будете прямо на ходу таскати. Де, в принципі, на ходу таскати планшет, це неможливо, мені здається. Так що Е, всі планшети стаціонарні, як на мене. Він буде з чіпом ем два, тобто він буде швидше, ніж попереднє покоління, і також буде в версіях пам'яті від ста двадцяти восьми гігабайт до одного терабайту і коштувати від шістсот і від восьмисот баксів за версію на одинадцять і тринадцять дюймів відповідно. До речі, кажучи про ціни, чекайте все на є-каталозі. Я зробив вибірку для вас саме по iPad, залишаю її в описі до цього відео. Новинки там теж обов'язково скоро з'являться. І якщо ви обираєте для себе, то там ви побачите прям всі iPad, які сьогодні можна придбати в Україні по найвигіднішим цінам. Да й в принципі, ви знаєте, що на е-каталог заходьте заради будь-чого. Треба щось придбати, знайдіть для себе найкращий варіант за найвигіднішими умовами. iPad Pro. Оце щось більш цікаве. Він теж, як я сказав, є в двох версіях, на одинадцять та на тринадцять дюймів. І дуже цікаво, що вони стали тонкішими. Але версія на одинадцять дюймів товстіша, ніж версія на тринадцять. І це прям дуже цікаво. Я досі не розумію, чи це типу помилка, хоча, скоріш за все, просто на більшій площі змогли по-іншому скомпонувати різні елементи. Версія на одинадцять дюймів має товщину п'ять і три міліметри, а на тринадцять дюймів п'ять і один міліметр. Я пам'ятаю, що прошки, як тільки вийшли, мали проблему з тим, що вони гнуться. Люди про це писали, показували. Це дуже тоненька річ. Це тонкіше, ніж iPod Nano. Про це нам навіть сказали на презентації. І при таких габаритах, якщо ви не будете використовувати якийсь додатковий кейс чи ту саму Magic Keyboard для iPad, мені дуже стрьомно, що ж з ним буде, якщо він навіть не те, що під вашу дупцю попаде, а якщо він просто в рюкзаці зустрінеться з чимось випираючим, там, наприклад, судочок, яблучко чи що ще. Мені здається, що це вже екстремально і навіть десь не необхідно. Хоча я розумію, для чого це зробили. Коли ви будете використовувати цей iPad Pro з клавіатурою, а це, в принципі, плюс-мінус логічно, тому що там дуже зручно набирати, є трекпед, і по факту його можна використовувати як і планшет, і ноутбук, коли це потрібно, то він не буде настільки товщим, ніж макбуки. Хоча все одно буде товщим, інакше би Apple про це розповіли. Вони б сказали би обов'язково, що тепер навіть з Magic Keyboard весь цей бутерброд буде тонкішим, ніж MacBook Air. Але ні. І отут, звісно, що у мене знову питання. Якщо вам потрібен ноутбук, то нема ніякої пост-пі сі ери. Я теж думав, що вона може бути. Я навіть колись використовував iPad Pro як єдину машину, монтував на ньому, писав і так далі. Це просто незручно, я про це вже сказав. І тому це, як на мене, милиця. Тобто планшет треба використовувати як планшет і вже потім, якщо прям потрібно, як Ноутбук. Це, по суті, як от Samsung з DeX режимом. Це просто смартфон. Але якщо так сталося, що тобі треба щось зробити і потрібно підключити периферію, то ти можеш це зробити, якщо у тебе немає комп'ютера. Але поки що, ну, цей світ нам недоступний, де ти можеш взяти смартфончик, і він в кишені у тебе смартфон, а потім ти приходиш, і в що я дуже сильно вірю і сподіваюся на це, ти кладеш його на якусь там поверхню, чи він просто знаходиться в якійсь там Wi-Fi мережі, і все підключається до нього, і у тебе повноцінний комп'ютер. Apple теоретично могли б зробити свій DeX, тому що у них ці чіпи навіть в айфонах витягують все. І ви могли б отримати вже і Final Cut прямо з айфонів, і Logic Pro, і, звісно, всі функції, які тільки необхідні. Але тоді вони вбили б одним таким гаджетом, одним софтверним рішенням, хоч і складним, і iPad, і навіть MacBook. Так, нехай не MacBook Pro, тому що все ж таки це був би більш такий консюмерський, звичайний daily usage. Але на ньому теж можна було б нормально монтувати вложики, бо ти і зараз це можеш робити просто на невеличкому дисплеї. Та давайте будемо чесними, ти навіть зараз можеш підключити свій iPhone до екрану і отримати, хоч і не DeX, але нормальний собі workflow, за яким можна працювати, і мишку туди можна підключити, і клавіатуру. Фух, Сашка, звісно, загнув. Ладно, поїхали далі. Камера тепер одна. Це той момент, коли Apple просто промовчали, ну, типу, що ж було дві, а стала одна. Тобто дві не потрібні в iPad. Виходить, що ні, і Сашка раніше був правий. Вона тут, типу, зовсім нова, революційна, але насправді така сама дванадцятимегапіксельна еф один і вісім. Якщо ви вже робите iPad Pro, то чому б не зробити тут, ну, щось дійсно цікаве? Я розумію, що камеру на iPad використовувати будуть, ну, не так часто, але вона і не настільки дорога, і е, iPad як комп'ютер теж не будуть так часто використовувати. Е, тому якщо ви його позиціонуєте як такий прям проінструмент, який можна використовувати як комп'ютер, то чому не сказати, що ви тепер знімати можете теж на нього і не ставити туди камеру, е, ну, принаймні від iPhone п'ятнадцять Pro. Е, тобто, щоб там був і телевік, і що ще. Хоча, чесно кажучи, мені цього вистачало би за очі, просто я не розумію, чому вона тут, ну, настільки базова. Ну, ставте хоча б п'ятдесят мегапікселів, щоб було розуміння, що от у вас iPhone Pro, і от у вас iPad Pro, і вони плюс-мінус в чомусь там по основним нюансам однакові. Але в iPad Pro у нас чіп ем чотири. Так, ем чотири був презентований саме сьогодні на презентації iPad. Прозвучала фраза, де нам сказали, що нові iPad Pro були б неможливими без цього чіпу, але я в це, ну, реально не вірю. Це якийсь булшіт. Вони сказали, що це через енергоефективність, бо новий ем чотири, він також виконаний по трьохнанометровому техпроцесу. Я думаю, що це плюс-мінус те саме, що і ем три, але він повинен бути на двадцять відсотків енергоефективнішим при плюс-мінус Ті самі продуктивності, що ем три. Звісно, зараз ми не можемо про це говорити, тому що минулий iPad Pro був на ем два, а цей одразу на ем чотири. Але я думаю, що це було зроблено для того, щоб показати його вагомість. Ну, тобто, щоб було більше якихось інновацій. Був би він на ем три, це було б дуже логічно, тому зробили на ем чотири, щоб ще і презентацію чіпу зробити саме з цим iPad Pro. В нових iPad Pro Ultra Retina ікс ді ар дисплеї. <laughs> Мені дуже цікаво, що буде ще через декілька поколінь, які вони ще приставочки туди оці супер-гіпер е, додадуть, бо дисплеї стають кращими, але і назви довшими. Це перший iPad з OLED дисплеєм, як я сказав, навіть з двома OLED дисплеями, і для цього теж є своя назва. Це тандем OLED, коли одна панелька розміщається під іншою. Для чого? Щоб на такій величезній площі у вас була більша яскравість. Тож в піку у вас нереальні для планшетів на OLED дисплеях тисяча шістсот ніт, а на всій площі в стандартному використанні і для ес ді ар, і для ейч ді ар контенту будуть тисяча ніт. Це насправді для планшету дуже круто. Якщо ви будете порівнювати це зі смартфоном, пам'ятайте про площу. Навіть коли яскравість на телевізорах заміряють, є яскравість при повному залиттю на весь екран і є там десять відсотків. Це два різних параметри. Що мене дуже порадувало, точніше зацікавило, і що тепер я чекаю в нових айфонах, це ще одна назва для дисплею, вже третя, Nanotexture Glass. Це покриття спеціальне для антибліку. Це такий собі конкурент Gorilla Glass Armor, який встановлений на ес двадцять чотири Ultra. Подивимось, як працює. Як я вже сказав, оновили Final Cut і Logic Pro два для iPad. Е, тепер із цікавого, в Final Cut ви зможете робити Live Cam, Live Multicam навіть. Тобто ви на iPad, як з пультом, дивитесь, хто що знімає на айфони. На iPhone треба буде встановити новий застосунок, який називається Final Cut Camera. Він безкоштовний, і до чотирьох камер одночасно заводити в Final Cut. Жарти жартами, це прикольна штука, тому що ви зможете одночасно і знімати, і монтувати, і я підозрюю, що навіть стрімити і обирати при цьому різні камери для різних там івентів, можливо, навіть новосних якихось е, сайтів, ютубів, це буде корисно. Ну а в Logic Pro мені сподобалось, що з'явились нові віртуальні музиканти. Раніше в GarageBand вже були віртуальні drummers, і це прям охреневша штука. Якщо б мене запитали про найкращий прояв штучного інтелекту, я б назвав це. Я не знаю, чи це штучний інтелект, але по факту це охрененна тема, про яку зараз не буду детально розповідати. Це просто живі барабани, які грають постійно, рандомно, Різні паттерни в залежності від того, як ви їх налаштуєте. То тепер в Logic Pro будуть доступні ще і клавіші, і бас. Не пам'ятаю, чи гітари будуть, чи ні, але це насправді прикольна штука, щоб зробити якусь замальовочку музичну, якщо треба прямо на ходу зробити якийсь тречок. Ну і коштувати нові планшети iPad Pro будуть тисяча триста і тисяча триста доларів за версію на одинадцять і тринадцять дюймів в базі відповідно. Ну що ж, сподіваюсь, я нікого не травмував хронометражем, тому що спочатку я зробив все стисло, а в кінці трохи зі своїми думками. Пишіть, що ви думаєте про нові iPad, чи сподобався вам івент. Для мене прям прохідний максимально, але... Але вже через місяць ми чекаємо дабл ю дабл ю ді сі, і от там я чекаю багато всього цікавого. А ви, якщо тут вперше підписуєтесь на наш канал, не забувайте про ваші шикарні вподобайки, про коментарі. Не забувайте, що у нас є сайт кедр крапка ком, там є все про цей івент окремо, там у нас є огляди. Коротше, давайте по-трушному, олдскульному, подивились відео, зайшли на сайт, написали щось в коментарях. Ну і також е, хочу вже для тих, хто тут залишився, ще раз нагадати, що ми відродили наш Patreon, і не просто так, щоб ви нас підтримали чомусь. Ми туди знімаємо класний відеоподкаст, який називається «ПивКаст». Вже вийшла перша серія, майже на півтори години, і там дуже цікаво. Я б сам би на таке підписався би. Так що, якщо хочете нас підтримати і при цьому ще й додатковий контент отримати, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, пока!